Чи вирішують проблеми агресії кастрація і стерилізація? І так, і ні. Чому? Тому що якщо ви робите кастрацію заради того, щоб поміняти поведінку собаки, то це зазвичай буде гірше. Або можуть бути покращення, але це лотерея. А якщо ви робите кастрацію заради того, щоб собака не спарювалась, да, не мала цуценят, не хочете ви до цього, то тоді кастрацію ви можете робити, і це окей. Але, по моєму досвіду, зазвичай відбувається так, що люди це роблять заради того, щоб поміняти поведінку собаки. У деяких людей виходить, да? А у деяких в основному не виходить і стан погіршується собаки. Чому? Тому що коли роблять кастрацію, стерилізацію, у собаки міняється гормональний фон. Міняючи гормональний фон, собака тепер не виявляє такі різкі запахи, або вона дівчинка, або вона хлопчик, да, свого статусу і тому подібне. Вона не виявляє таких вже запахів. І собаки інші починають іншим чином проявляти створення відносин з вашою собакою. Тобто, щоб створити відносини з собакою, раніше їм було достатньо понюхати і цей запах відчути, чи це кобель, чи це вона, да? А тепер їм цього недостатньо, тому вони починають сильніше давити. Не агресивно, але сильніше давити, облизувати геніталії, прям тиском, да, надавлювати, ставити лапи, насилувати, дуже прям настирним бути по відношенню до вашої собаки. Таким чином вони створюють відносини, бо вони не знають, що, яким запахом, да, що це за запах такий странний. От. Тому ваша собака відчуває більше тиску тепер від інших собак. Тобто раніше в неї і так було проблеми, да, вона агресувала десь там на вас або на собак. І тут для неї ще більше собаки почали давити. Тепер вона взагалі становиться асоціальною, вже здалеку починає гавкати, агресувати, не підходьте до мене, бо ви всі скажені, і так мені важко. От, тому, друзі, подумайте, чи ви готові робити стерилізацію, кастрацію, тому що якщо у вас і так були проблеми ще й з агресією, то все це може навпаки погіршитись. От, але як же собаці допомогти, якщо ви вже зробили, да, це, і як же вообще вирішувати проблеми агресії? Тобто, якщо ви хочете вирішити проблеми агресії, поганої поведінки, просто вирішуйте, да, звертайтеся до мене, ми легко все вирішимо і без кастрації, стерилізації, за це не переживайте. Але якщо ви вже зробили і собака стала себе гірше вести, ви повинні все одно виховувати її, да, створювати з нею відносини. Якщо ви створите відносини, де ви будете сильним лідером, головним, і ви будете захищати вашу собаку, і ваша собака буде почувати себе в безпеці з вами, і ви будете їй допомагати, да, спілкуватися з іншими собаками, то вона буде почувати себе комфортно, навіть якщо вона стерилізована, і навіть якщо до неї собаки всі липнуть. Вона буде нормально себе почувати і нормально себе вести. В цьому випадку 70% у вас, 30% у неї виховання. Тобто 30% ми можемо закинути на собаку, порода, вік, характер, а 70% від вас. І якщо ви почнете створювати такі відносини, ну, наприклад, Ви гуляєте з собакою, якщо ваша собака здалеку вже гавкає, агресує, ви за це просто робите зауваження і ходите її тренуєте, щоб вона не агресувала на всіх собак. Коли вона перестала агресувати на всіх собак, ви вже підходите до собак спілкуватися, і ваша собака починає, наприклад, ричати, гавкати на ту собаку, яка лізе до неї, ставить лапи, насилує, ну, напирає. Ви ж знаєте, коли собаки напирають, вони мають один одному зробити зауваження. Але якщо собака не чує, ми повинні допомогти. Тобто ваша собака ричить, гавкає на ту собаку, яка не чує, і ви долучаєтесь до цього і допомагаєте вашій собаці відігнати ту собаку. Обов'язково. Бо якщо ви цього не будете робити, собака буде відчувати більше тиску, да, до себе, і вона буде сама себе захищати і здалеку опять буде гавкати, агресувати. Тому, як тільки собака інша ставить лапи, і ви бачите, ваша собака дуже нервує, тут же ругайте чужу собаку, відганяйте, просіть людину забрати. Як ругати чужу собаку? Тілом. Ви можете створити звук «Ні, ей!» І тілом заборонити чужій собаці підбігати до вашої собаки. Просто не давайте тілом собаці підбігати. Це і є такий захист по відношенню до вашої собаки, що ви її захищаєте, що ви інших відганяєте. От і все. Я сотні разів це робив, і собаки, якщо бачать таке, що господар робить таке, вони починають краще слухати, більше поважати, любити цю людину. <clears throat> Розумієте, як це відбувається класно? От. Тому, ну, я вам по секрету скажу, давайте так, там 85-90% собак, вони такі скажені на голові у своїх господарів. Значить, дорівнює, вони скажені на голові у інших собак. Тобто, якщо собаки на голові у господарів і не чують команду «ні», немає особистих кордонів у власника, да, людини, то цей сценарій життя відносин ваша собака перекидує на інших собак. Да, або не ваша, яка різниця. Тобто 85-90% собак на голові у людей, значить, вони на голові будуть у вашої собаки. І ваша собака буде почувати оцей тиск сильний від інших собак відчувати. От. Тому, на жаль, вам прийдеться часто її захищати, часто забороняти підходити іншим собакам до вашої, бо інші собаки просто на голову залізуть до вашої собаки. На жаль, в нашому світі із-за того, що господарі не люблять ругати, робити зауваження собакам, собаки не знають, що таке ні від інших собак. Собаки не знають, що таке ні від машини, від собак, від дітей, від бабусі, від людей. Не знають. Вони думають, що це гра, що треба відповідати, гавкати або навіть гратися. Це є неправильно, і це призводить до майбутньому до проблем з собакою, яка не розуміє, що таке ні. Тому що собака, яка не розуміє, що таке ні, рано чи пізно попаде в біду. Або від іншої собаки відхватить, або від людини, або від машини. І вона так і не зрозуміє, що це була небезпека, тому що саме ви, які не створюють ні, і є джерелом у цих проблем.
Розумієте? Тому створюйте команду «ні», ругайте собаку, щоб вона опускала хвоста, створюйте особисті кордони, створюйте себе, людину, як спокійну, серйозну 80-90% відносин з собакою. І тільки 10-20% ви можете вау-вау-вау посюсюкати, на голову взяти, чуть-чуть поемоціонувати. От і все. Якщо ви джерело такого стану класного, то собака теж буде джерелом такого стану, спокійного, думати, і буде легше відноситись до інших собак. Прикладом, мій ретривер є, дуже вихований пес. Він до мене взагалі не підходить, окрім по запрошенню. Він моє «ні» чує так класно, що просто вау. І я дивлюсь на вулиці, як він спілкується з собаками. Якщо на нього собака стерилізована, кастрована, він відчуває це, він дуже радіє, він починає гратися. Але якщо та собака рикне, гавкне на нього, мій ретривер тут же попускається, тут же відходить від іншої собаки, і інша собака тут же до нього підходить гратися. Чому? Бо собаки становляться друзями тільки тоді, коли одна собака робить зауваження, і інша собака чує ці зауваження. Якщо вони чують зауваження один одного і починають дуже толерантно відноситись до один одного, то це собаки скоро будуть друзями. Так само і в людях, розумієте? Якщо мене не чують люди і лізуть в мої кордони, то я не буду з такими людьми дружити, розумієте? От, тому працюйте, не стерилізуйте, не каструйте, якщо вам треба поведінку поміняти, краще до мене зверніться. Або якщо ви це вже зробили, просто створюйте себе спокійну, серйозну людину, кордончики, зауваження, і ваша собака буде чемна, і все буде добре, не буде ніякої агресії. От, не вийде, чекаю вас на марафонах у себе або в особисті заняття.